Слава Господу нашому, слава нашому Богу. І сьогодні в мене є таке невеличке, коротеньке слово. Це знову дослідження думок Давида, який, знаєте, прожив життя з Богом, прожив життя дуже цікаве, тому що від маленького хлопчика-пастушка до родоначальника царів ізраїльських і юдейських. Людина, яка змогла зібрати під своїм керівництвом, знаєте, таких трохи дикуватих людей. Да? Написано, що до нього зібралися всякі там, всякі, всякі, всякі люди, але при цьому він зміг на них так вплинути, щоб вони стали основою війська ізраїльського, вони стали людьми, які були прикладом для всього Ізраїля. Герої, які багато воювали за справу Господню, захищали свою землю. І це все цар Давид, це все ця людина. І дуже цікаві його відносини з Богом, тому що ми знаємо, що він любив Господа, любив Бога, і, якби, знаєте, це такий зріз тої епохи, в яку жив Давид. Тому що, маючи з одного боку на руках закон Божий, да, ми бачимо вчинки тих людей, які для нас часто незрозумілі, і ми не можемо зрозуміти, як вони розуміли Слово, як вони розуміли Бога. А пісні Давида, вони для нас показують розуміння Господа, їхній, якби, досвід життя і ходіння перед Богом, ходіння в Господньому Слові. І тому пісні царя Давида, вони особливо цінні для нас, для того, щоб більше зрозуміти, знаєте, побачити, можливо, якісь грані ходіння перед Богом. Це сьомий псалом. Зветься він «Жалібна пісня Давида, яку він заспівав Господові з приводу Веніамінця Хусія». Я не знайшов інформацію, що це за веніамінець Хусій. Чесно, не знаю. Але пісня хороша. Читаємо. Господи, мій Боже, на Тебе я покладаю надію.
Такий перший, знаєте, стрічка, що «Господи мій Боже, на Тебе я покладаю надію». І це слова царя, це слова людини, да, яка гарно володіла зброєю, могла організувати людей, організувати, знаєте, таке повстання якесь, будь-яку, знаєте, заворуху цей чоловік міг організувати. Але він пише таке, що «Мій Боже, на Тебе я покладаю надію». Да, тобто, хоч він був сильний, хоч він був потужний такий лідер, воїн, але його надія була на Господа. Для нас це такий приклад також, що не дивлячись на те, що, можливо, ми маємо якісь навички, маємо якісь такі, знаєте, достоїнства свої, наша надія, вона повинна бути на Господа. «Спаси мене від усіх моїх переслідувачів і визволь мене, щоб нападник не розшматував мою душу, наче лев, коли нема кому рятувати». Тому що дійсно є випадки, коли, не дивлячись на всі наші якісь такі навички, да, немає кому нас врятувати. От зараз такий момент, що, знаєте, люди дійшли до такого, що не дивлячись на те, що люди такі всі умні, такі всі знаючі, такі всі грамотні, знають, що робити, але при всій своїй грамотності наробили такої дурості, що зараз не знають, що з цим всім робити. От ціна людської такої мудрості. Без Бога, без надії на Бога, навіть самі найрозумніші люди творять, може, найбільші дурості взагалі в історії. Господи Боже мій, якщо я учинив щось, коли в моїх діях беззаконня, якщо я віддавав злом тому, хто був у мирі зі мною, чи пограбував того, хто без причини став моїм ворогом, то нехай ворог переслідує мою душу, нехай схопить і втопче в землю моє життя, і славу мою хай оберне на порох. Ви знаєте, цей вірш, він мене просто розриває, тому що це слова людини, яка живе перед Богом, яка не просто, знаєте, говорить гарні слова, яка не просто говорить, знаєте, такі духовні речі, а слова людини, яка, дивіться, Господи Боже мій, якщо я учинив щось, коли в моїх діях беззаконня.
Якщо я віддавав злом тому, хто був у мирі зі мною, чи пограбував того, хто без причини став моїм ворогом, то нехай ворог переслідує мою душу, нехай схопить і втопче в землю моє життя. Знаєте, зараз у нас мало хто може сказати такі слова. Слова прокляття на самого себе, якщо я згрішив. Хтось може це сказати? Ні, в основному люди навіть пікнуть про свої гріхи бояться. Тому що кожен відчуває за собою щось, якесь, знаєте, щось там є. Да? Але дивіться сміливість Давида, який говорить, якщо я щось таке зробив, якщо за мною щось таке є, то нехай на мене впаде прокляття. Він не боїться цього говорити. То нехай ворог переслідує мою душу, нехай схопить і втопчить в землю моє життя. Да? Тобто вб'є. І славу мою хай оберне на порох. Це дуже сміливі слова людини, яка за собою нічого не бачить. Яка за собою не бачить ніякого зла. Яка може сказати, я от праведний перед Богом. Хоча при таких, знаєте, подіях в його житті це не дуже просто бути праведним. Не дуже просто бути дійсно в усьому непорочним. Тому що багато всяких подій в нього в житті було. Ми пам'ятаємо, да? В нього були вороги, в нього були люди, з якими він не мирився, да? Але він перед Богом залишався чистим. Ну, звичайно, були в нього гріхи, але він за них каявся і визнавав їх перед Богом. І дивіться, що далі, після цих слів, після слів, які можуть його самого ввести в могилу, да? Після слів прокляття на самого себе, якщо б согрішив. Дивіться, яку сміливість і яку потужну силу мають слова Давида далі, або молитва Давида. Повстань, Господи, у своєму гніві, підіймися проти люті моїх ворогів, підведися, Боже мій, адже Ти запровадив суд. Тобто після того, як Давид наче судить себе, проклинає себе, якщо б він згрішив би, да? Він закликає Господа повстати у його гніві.
Піднятись проти його ворогів, да, які, виходить, що робили оці всі беззаконня, про які Давид говорить про себе, що якщо в мене таке є, то суди мене. Да? І тоді він говорить, що підведися, Боже мій, адже ти запровадив суд. Тебе оточить безліч народів, і над ними сядь на висоті. Господь судитиме народи. Суди і мене, Господи, за моєю правдивістю і за моєю невинністю. Тобто Давид якби призиває Божий суд, Господній суд на людей, на своїх ворогів, на оточуючих. Призиває час суду. Чому? Тому що він, будучи праведною людиною, має таку сміливість. Господи, суди, мене суди, моїх ворогів, суди народи. Да? Я не знаю, хто сьогодні з лідерів якихось, не просто там країн, так, можливо, просто з навіть церковних лідерів може отак от сказати: Господи, почни цю землю судити. Почни судити, отак, нехай твої суди прийдуть, і хто праведний, той буде благословений. Хто злий, хто робить беззаконня, нехай прийде твій гнів. Хто скаже, навіть з церковних лідерів, з таких, знаєте, духовних там, пророків, я думаю, що у всіх щось знайдеться за душою. І ніхто не може так сказати. Але дивіться, Давид, він це говорить. От в чому секрет його успіху, успіху його царства, успіху того, що він робив. Тому що за ним нічого не було. Людина вирішила бути праведним перед Богом, не робити неправди. І тому він має таку сміливість викликати суд на себе, викликати суд на себе, на своїх оточуючих, на своїх ворогів, на народи взагалі. От звідки така сміливість. <coughs> Господь судитиме народи, суди і мене, Господи, за моєю праведністю і моєю невинністю. Хай скінчиться злостивість нечестивих, а праведного ти підтримай. Тобто, коли прийде такий час, то скінчиться, оце, знаєте, зло, яке нечестивий постійно будує. А праведного Господь підтримує, тому що це суд між праведним та нечестивим. Це Господній суд.
Праведний Боже, Ти досліджуєш серця й утроби. В інших перекладах написано серця і нирки, а взагалі це означає серця і нутрощі, середину людини. Те, що заховане від очей інших людей. Якби, знаєте, внутрішні думки. От ми там в п'ятницю розбирали місце, де Ісус говорить про фарисеїв, да, що вони гроби покрашені, зверху гарні, зверху красиво все пофарбовано, біленьке, а всередині написано, що повні мертвих кісток та різної нечистоти. От, тут Давид, в принципі, він пише про те ж саме. Що ти, праведний Боже, ти досліджуєш серця й утроби, тобто внутрішні думки людини ти досліджуєш. Мій захист від Бога, який спасає щирих серцем. Бог спасає щирих серцем. Людей не тих, яких є два життя, які от те, що називається лицемірством. Да? Тобто всередині в людини одне, а на виду вона себе веде зовсім по-іншому. Але ж це її зло, воно ж все одно десь вилазить, воно ж все одно приводить до якогось нечистя. Не дивлячись на те, що людина може говорити гарні, красиві слова, на виду бути таким, знаєте, супер там духовним і праведним. Але Давид тут говорить про те, що Господь, він судить серце і середину людини. Тобто те, що є всередині неї. Всі ті думки, всі ті плани, те, що люди думають про інших людей, це все приводиться на суд перед Богом. І Давид каже, що мій захист від Бога, який спасає щирих серцем. Хто хоче спасіння від Господа, вони повинні бути щирими серцем. Не мати, знаєте, цього лицемірства, подвійного життя. Щире серце перед Богом, і Бог буде спасати. На цьому суді, знаєте, коли починаються якісь суди від Господа, коли починається якась заворуха, оця, знаєте, коли приходить оця вся нечисть починає підніматися, приходить війна, приходять якісь серйозні випробування, серйозні такі потрясіння в життя людей, то праведні люди, щирі серцем, вони захищені від Бога, від Богом, від нещастя.
Дивіться далі, 12 вірш. Бог є справедливим суддею, Бог приборкує людей щодня. Проте, якщо не навернетеся, Бог нагострить свого меча, натягне тятиву свого лука і приготує його. Він для такого приготує смертельну зброю, вогняними зробить свої стріли. Адже нечестивий, зачинаючи неправдою, завагітніє злом, породить обман. Да, цікаві слова. По-перше, Бог, написано, що якщо люди не каються, Бог стає воїном. Бог витягує свого меча, Бог витягує свого лука, свої стріли, робить їх вогняними, робить їх безжальними. Да? Чому? Тому що нечестивий, він, от людина нечестива. Нечестива – це ще не дуже грішна людина. Да? Це людина просто з нечистим якимось серцем, таке, знаєте, трохи там десь лукавства, але ще немає, якби, за що цю людину судити ще немає, тому що вчинків ще не було. Але звідки беруться ці вчинки? Нечестивий зачинає неправду, да? Вагітніє злом і породить обман. Тобто нечестива людина все одно дійде до свого зла, до вчинку, який вже повинен бути осуджений. Він копає яму, поглиблює її, але сам же попадає в яму, яку викопав. Його злоба повертається на його голову, і його насильство падає на його тім'я. А я прославлятиму Господа у його справедливості, буду оспівувати ім'я Господа Всевишнього. Давид тут каже, що оці нечестиві люди, да, які зачинаючи неправду, да, вагітніє злом, виношує зло в своєму серці, виношує, так як жінка виношує дитину в собі, так нечестивий виношує зло якесь в собі. Він його ростить, він його і народжує обман. Через обман зло починає діяти.
Це завжди це таке правило. І ми бачимо навколо нас стільки всякого обману, а це все не просто так. Він же ж не береться, знаєте, от випадково обманув. Ну, не хотів, не хотів і обманув. Ні. Це все від нечестивості цих людей, які зачали цю неправду і потім виношують це зло в собі. Вони його виношують, вони хотять цього, це просто їхня сутність. І потім через обман вони, ці люди, копають яму іншим людям. Да? Поглиблює, написано ось, її, але сам же попадає в неї, в яму, яку викопав. Це Божий суд, тому що, знаєте, коли приходять якісь такі обставини в життя, незвичайні, обставини зла, якась війна, або ще якісь такі Божі суди приходять, то це час якраз, коли це все виявляється, коли це все піднімається, коли це все очищується і стає видним. От знаєте, якось ми так до війни жили, і в нас все наче так було, ну, більш-менш спокійно, да, так, та вроді нічого страшного. І от, наприклад, таке слово є таке, знаєте, ніжне таке, корупція. Да? І воно таке, знаєте, от дивіться, людина, яка вкрала там 3 мішки картошки, вона сидить 5 років в тюрмі. А корупціонер, так, знаєте, ніжно названий корупціонером, який вкрав там 3 мільярда доларів, він сидить далі в кабінеті або просто откупився, там пару мільйонів доларів дав хабаря і десь поїхав там, купив собі пару островів, живе собі нормально. І для нас це якось було так, знаєте, ну, вроді нічого страшного, нормально, да? Але коли почалася війна, це все загострилося, тому що ми зрозуміли, да, ми побачили, що, по-перше, чому тому, хто сидить в тюрмі за 3 мішки картошки, так обідно? Їм реально обідно. Чого? Тому що, ну, це ж несправедливо. Якщо їх посадили на 5 років за 3 мішки картошки, то за 3 мільярди доларів, які хтось украв, його взагалі повинні там, не знаю, спалити на Майдані просто. Це, щоб було, знаєте, якби рівно відповідальність. Справедлива відповідальність, щоб була, да?
А вони отак, от, знаєте, відчувають себе дуже гарно. Але коли почалася війна, то ми зрозуміли, що те слово таке ніжне, таке, знаєте, як єлей на душу всім політикам корупція, воно почало вбивати більше людей, ніж наші вороги. Оця корупція, вона почала вбивати більше людей, ніж вороги. Тому що ворог би взагалі, можливо, не почав би цю війну, якби не оце, знаєте, розкрадання, суцільне крадівництво, суцільний обман. І тому через ці всі події Бог, він якби осуджує, він судить, він показує. Знаєте, що не просто так до вас ця вся біда приходить. Не просто так це все відбувається, тому що ви люди, які в своїй нечистоті, от, ви завжди будете зачинати неправдою зло і будете його виношувати. І це не залежить від того, людина бідна, багата, вона при владі чи не при владі. Зараз отак візьми, знаєте, людину, яка жаліється, що влада така, в нас така корупціонери, такі погані. Візьми цю людину і постав туди, у владу. І що буде? Та через 3 місяці він буде красти більше, ніж той, що там. Наші люди прогнивші, гнилі. І питаються, чого у нас війна, чого у нас так погано все. Тому що люди гнилі, тому що люди нечистиві. Ви знаєте, що таке нечистиві? Це так ніжно тут сказано. Нечистиві, тобто, якщо сказати такими словами справжніми, люди просто прогнивші, як трупи живі. От, знаєте, як людина вроді ще ходить, вона вже труп. Вона вже труп. Вона вже, на неї вже, знаєте, мухи починають сідати. Вона вже труп. Оце нечистиві люди. Так от в нас країна нечистивих людей. Ходячих трупів, які, якщо їх дати їм можливість, вони обов'язково будуть робити це зло. Через то питання те, чому приходять Божі суди, чому приходить війна, навіть не стоїть. Сьогодні просто стидно навіть задавати це питання якось Богові. Боже, за що? Як це за що? За це все. І Божі суди не повинні приходити. І сьогодні, на жаль, мало таких людей, як Давид, які скажуть: Господи, суди мене, якщо я зробив якесь зло, суди мене, наказуй мене, вмертви мене, якщо я зробив якесь зло. Сьогодні таких людей немає. Через те ми маємо тих людей, яких маємо.
Через те, отак в нас це відбувається, через нестачу праведних людей, нестачу людей, які будуть чесними не тільки коли в них нічого немає, вони бідні і нема в них, знаєте, за що красти і що красти. А й тоді, коли до них приходить якийсь успіх, да, приходять можливості, і вони все одно принципово ніколи не будуть робити зла. От таких людей дефіцит, не гнилих, не нечестивих, не ходячих трупів, на жаль. Через те сьогодні я хотів би, щоб ми благословляли людей все-таки праведних, які можуть це сказати. Вони є, їх, звичайно, дуже небагато. Їх, я б сказав би, дуже великий дефіцит. Але на кожній такій людині взагалі тримається цей світ. Взагалі він тримається цей світ на таких людях. В доказ можу вам показати приклад з Біблії також. Пам'ятаєте, коли Авраам торгувався за Содом і Гомору? Якщо б там в Содомі і Гоморі було хоча б десяток праведників, ці б два міста досі б існували. Але їх не знайшлося. Не знайшлося тих людей, які були праведними, які б, так як Давид, сказали: Господи, суди мене, і якщо знайдеш щось за мною, то можеш мене вмертвити. На жаль, і сьогодні таких людей мало, але на тих, що є, тримається цей світ. Так що ми будемо молитися і благословляти. І самі повинні бути тими людьми, які це можуть сказати, які це роблять. Нехай буде слава нашому Богу.